Ребят, маленькі елементи. Ми тут ремонтом займаємося, якщо ви не знаєте. І на цьому каналі про ремонт все будемо виложувати. Значить, ось у чоловіка колонка трошки впала, каже. <laughs> Впала так, що аж динамік перекосило, коротше. Звук іспортився, каже, впала колонка. І цей динамік тут поперекашувало, да? Ну, зараз ми перекріпимо. Так може заодно йому нормальні акумулятори поставимо.
Подзвонимо, узнаємо.
Та тут ж лайно стоїть. Це ж, о боже, це ж це саме галіме, ну, хороше, це сама хороша колонка, яку я бачив у своїй житті. Чим відрізняються? Якщо ви бачите оце наліпки, які зроблені просто наліпкою обичною, ось, о, бачите, то це саме так. Це дешова копія, поняли? Якщо бачите отакі, але є металічні вже наліпки, то хоч більш-менш вони хоч постаралися там. Ну, поняли, да? Зараз ми йому предложимо все одно перепакувати, все одно її розбирати. Чого його не поставити туди хороші акумулятори? Давайте ми йому поставимо LG MJ1 на 3500 LG туди впаять, він нам ноги цілувати буде.
Ну,
Вона в нього в житті не сяде. Кстати, мати казала про оцю, про газонокосілку, яку ми перепакували їй.
ну.
Газонокосілку. Вона купила китайську газонокосілку з двома запасними акумуляторами. Вона каже, я два на двох акумуляторах, каже, прокошую там півдворика, і тут треба два рази їх підзаряджати. Один сів, вона оце 3 метри прокосила, він сів там тоді туди-сюди. А ми оце перепакували, вона каже, я на одному акумуляторі весь свій двір викосила, і він, каже, не сів. Кажу, так ти чувствуєш різницю між тим, що даже вона нову купила, коли вона нову купила, їй хватало на півдвора двох акумуляторів.
Два.
Да. А тепер один на все хватає і то не сів.
Тут один на і ще не сів.
Да. Ото разниця, ребята, щоб ви понімали, чого ми перепаковуємо акумулятори. То що це небо і земля. Один раз попробуєш, більш не забудеш. Так, дивимося. Тут, походу, не тільки її, коротше, били, її, мабуть, когось нею били, я так поняв. Тут навіть вибиті елементи є. Ну, слава Богу, у нас є суперовий клей, який все це склеє. Коротше, дивимося. Ну, динаміки середньої паршивості більш-менш, могли б магніти більші положити. Значить, тут у нас місце для двох акумуляторів, як ми бачимо. Бачите, ось один, і можна ще другий втулити. Зараз стоїть один, так що це просто ідеал. Ми беремо сюди два АКБ, ставимо, і це просто буде бомба, звір. Хто хоче теж собі. А?
З БМС-кою.
Да. І плату захисту поставимо на акумулятори. Вообще буде бомбічно. Я вважаю, це просто буде звір колонка. Чоловік буде довольний. Тільки хай більше її не б'є.